Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і під звуки перфоратора ми з тобою сьогодні будемо відкривати довгоочікувані коробочки, коробочки, які типу окупаються, якщо ти розумієш, про що я. Але при цьому я повинен сказати, що ніхто тебе ні до чого не примушує, не нав'язує. Ти сам повинен виходити із своїх певних там причин, фінансових можливостей і знати, і розуміти, куди і що ти хочеш, так би сказати, закинути. Думай своєю головою, будь ласка. Це така вступна частина. Хто вже втомився від неї, відразу на таймлайні прожимай. У мене там є тайм-коди, і вже дивися, як відкриваю я коробочки, а я ще тут трошки поговорю. Засмучений я тим, що немає вафлі. Я чомусь думав, що вона гарантовано буде назавжди, але ВГ вже в який раз надовбали, хоча цей режим мав уже один раз, так би сказати, піти у небуття. Але він повернувся, і вафлю нам знову ж таки не дали. Чому, не знаю, але нам дають кало дев'ятку ще одну чергову, кало вісімку ще одну чергову і клона. Клон класної сильної тачки, але це клон. Ну і купа шушери-мушери. Коротше, цим я трошки незадоволений. Задоволений тим, що тут хоча б 100 золота буде 100% випадати, і можна начебто реролити, але поки ми не пішли в ангар, не побачили, я не впевнений. Якщо так, то ми цим будемо сьогодні з тобою також займатися. Як буде побудовано у нас сьогодні відео? Я відкриваю коробочки, далі випало, не випало, неважливо, декілька слів про нові, взагалі нові машини, і після них ми повертаємося з тобою до легендарного рейтингу, де ми додамо ось ці 7 машин, ну і само собою ще й шкоду, восьмою. Якщо ти пам'ятаєш, що це таке, то прожми лайкосик, що за рейтинг. Ну і все, погнали, що ж тут сидіти. Пора відкривати коробочки. Ті, хто давно слідкують за моїм каналом, знають, як мені в них фортить. От чомусь моя удача на лутбокси не сильно то працює. Ну, якщо я не помиляюсь, мені тричі підряд, ну, тобто три рази вже, коли були нові коробки, там весняні, ще якісь там, з останній випадала якась шляпа. Тому сьогодні я також розраховую, що мені з 50-ї коробочки випаде шляпа. І надіюсь, хоча б це буде новий танк. Клона я не сильно хочу, шкода в мене є, да, це класна машина, але навіщо? Так, рерол коштує 250. Ну, десь, напевно, з 25-ї коробки я просто почну по КД реролити. Або не почну, не знаю, зараз побачимо. Зараз побачимо. Так, друга коробочка. А що так довго? 100 тисяч кредитів. Ну, нехай буде, анімацію не показувати. Давайте без анімації, а потім під кінець з анімацією.
100 кредитів 100%. Ну от приємно, приємно, що кредити даються, резерви окей, 100 тисяч срібла. Мені б 200 тисяч з вільного досвіду, я б сказав би, що я навіть відкриваю ці коробки саме через нього. То як техніка у мене плюс-мінус уся є, а нова мене не дуже сильно цікавить. З тих ще танків 8 рівня, які можна отримати, напевно, непоганим буде як тигр прототип, він у мене також є, але, в принципі, якщо він вам випаде, то засмучуватись не потрібно буде. Машинка доволі непогана. Так, 100. День преміум. А, воно ж справа ще й відсвічує, точно. Так, о, стильна леопарда. Це, до речі, також класно, у мене всі інші стилі є. Його я також хотів. Ну, окей. Це круто. Срібло по КД, я так розумію, також падає. Тобто і золото, і срібло падають завжди. Ну, це також добре. Це також добре. Можна танка. А, оце сама класна коробка. <laughs> Нормально. Нормально. Цікаво, мені сьогодні вільний досвід хоч раз випаде? Ні, не випаде, походу. От, у мене 600 днів. 600 днів! Я от чекаю той момент, коли картошка дозволить його в щось переводити. Я не знаю, що так хоч у вільний досвід. Я б 200 днів дуже легко злив би у вільний досвід. Так, у нас залишилось 36 кейсів. Угу. <laughs> Ну, це сраний преміум аккаунт. Ти що, знущаєшся, гра? Ну, завершуй давай. <laughs> Ну все. Мене забайтили. Мене просто забайтили днем преміум аккаунту. Ну, це сама найкраща коробка поки. Ну, в плані того, що срібло і резерви, хай буде. Нормально. А це повторень немає, це як з картами, да? Чисто як з картами в нашій грі. І отут можна О, серйозно? Не в кінці, не з останньої? А це виходить, що якщо я зараз почну реролити з 25-ї коробочки, то я витягну 100% ще одну машину. Ну, ото це нормально. Ну, в принципі, я його більше хотів би отримати, чим ЛТшку, але я на нього надій не те, що не покладаю. Ну, ви самі розумієте, на каналі вже вийшов відос, де я розібрав очно його ТТХ, да? Само собою буде гайд, 100% буде гайд, раз машина є. А можливо навіть стрім буде, не знаю. Не знаю, я ще над цим думаю. Ну, я такий, блін, лінивий, такий, я не знаю, що це так до тих стрімів підходити неохоче хочу. <laughs> Так, до ящиків, поки до ящиків. 29, 29, а до 100% 50. Ну да, в принципі, можна починати з 25-ї реролити. Я ж так розумію, що рерол працює наступним чином. Типу, ти раз за 250 відреролив, Стоп, а кредити в мене залишаться? Чи от вони в мене також не. Треба було дні преміум аккаунта реролити. От дурак. Да. Дебил. А, ну 3 дні. Ні, ну 3 дні шкода. От мені не треба, але мені шкода. <laughs> А вони залишаться чи ні? Стоп. <laughs> Ні, ладно, не буду. 3 дні не буду. Давай один день, я буду Давай один день, я буду реролити. Ну ні, це не буду реролити. Я просто не знаю, чи зникають нагороди. От оце буду реролити. А ну. Бажаєте змінити. А, змінити. Ну, змінити, давай. А, і другий 250 буде. А, ну так нормально. <laughs> Так реролим. Так реролим, серйозно. Ну, срібло я буду залишати, хоча можна і фармити, але буду залишати. Знову залишаємо. Срібло, я так розумію, падає тільки в кількості 100 тисяч. Ну, давайте переролим, не знаю, давайте переролим трошки. Серйозно? Що? Хто? А, клон шко. Стоп! Ну я все одно можу зараз отримати. Ну все, я зрозумів, все, я зрозумів. Я просто ті рази три засирав ці коробки, ну всі коробки засирав, тому що мені там не падало нічого. Ну як не падало нічого. З 50-ї коробки тільки випадало. А тут, по факту, я вже взяв два танки, у мене ще 20 коробок, у мене є ще ріроли. Тобто, по факту, я зараз спокійно можу собі отримати і останній танк. Якщо буду ріролити всі наступні кейси. Ну, плюс-мінус там, да? Там же ж можна ще два додаткових кейси отримати у самому івентові. Тому мені здається, що в мене вистачить. Ну, шкоду забрали, але мені стиль на неї не сильно подобається, чесно вам скажу. Не сильно. 21, да, 21 коробочка, і я можу реролити. Вау! Серйозно? А що так можна було? Ну, а це 100% реролем, прям мільярд відсотків реролем. У мене ще, знаєте, от у мене з новорічних найбільше дропається зазвичай, із оцих вафляних також у мене зазвичай найбільший дроп виходить. Ну, як і зараз. А, і третій рерол 250, серйозно? Я думав, що йде по збільшенню, типу там 250, а, ну тут уже 500. Ну, потрібно було раніше забирати. Це також реролимо. Мені не шкода, це золото, що звідси випадає, реролити. Ну, це заберемо. Це заберемо. Заберемо. Блін, реально, якщо випаде третій тунчис, це буде бімба-ракета. Це реролим також 100%. Ну, забираємо, забираємо. Це, думаю, забираємо. У мене ще 16 кейсів залишилось, 100 тисяч. Стоп, а більше падає чи не падає? І давайте візьмемо все ж таки анімацію. Давайте зараз я. Ні, це. Давайте переролим. Давайте срібло також переролим. Не так багато у мене кейсів. Так, це 2D-шні стилі. До речі, якщо ви помітили, вони не так часто випадають. Зазвичай там за 10 коробок у тебе 20 стилів зверху. Тут всього лиш один. Ну, ладно. Ну, заберемо, заберемо. Якщо він один, заберемо.
Так, давайте анімацію і давайте, ну, будемо вже навіть зі сріблом реролити. Уже потрібно. Давайте ще раз реролимо. 5 тисяч. Перший раз випав досвід, якщо я не помиляюся. Я, можливо, не уважний, звісно, але мені здається, що перший раз випав. Срібло. Ну, реролим, реролим, реролим срібло. Срібло. <laughs> Реролим срібло. Та ну нафіг, серйозно. Я навіть не відкрив всі свої кейси. Ну, напевно, далі я реролити просто не буду. Ну, можна, звісно, але вже сенсу як такого <laughs> немає. Тобто, блін, ну слухайте, ну слухайте. За рахунок того, що тут випадає золото, ящички трохи окупаються, ти ще можеш пореролити. В принципі, тут шанс вибити машинку набагато більше, чим у тих кейсах, що були, ну, окрім новорічних. Хоча хто його знає, за рахунок реролу, може і з новорічними можна трошечки підрівняти це діло. Але я вже все, ну ви чуєте по голосу, да, я вже довольний як. <laughs> Серйозно? Ну все, коротше, ну це картоха спеціально крутить, так щоб ви не подумали, і давайте оце не, знаєте, не надихайтесь тим, що у мене так сильно дропається. Попередні три івенти з кейсами, 50, 50 я відкривав кожен раз, і у мене з останньої шляпа дропалась. Я вас попереджаю. Думайте головою, будь ласка, а не головкою. <laughs> Так, ну клас. Ну все, я все забираю. Я вже точно не буду реролити. Цьому просто немає абсолютно ніякого <laughs> сенсу. 5 тисяч досвіду. Так, все, мені вже починають друзі писати, що їм там мільярд танків з однієї коробки випадає. І ви будете мені писати, що вам там з однієї коробки по 10 танків випадає. <laughs> Ну я залюбки почитаю, я залюбки почитаю. Я тим паче довольний як слон вже. У мене на БП золоце є. Просто навіть золоце є для чогось. Слухайте, можливо, навіть можна переролити знову ж таки. А скільки мені до 100% нагороди? У мене ще 9 кейсиків, 9 кейсиків. Так, один день преміум аккаунту. От його я переролю, от день преміум аккаунту. А, уже не пишеться, чекайте. Коли ти забрав всі машини, тобі не пишеться? Раніше ж завжди підсвічувалось і писалось. Давайте ще раз переролим. Ну, срібло заберемо. Що ти не зрозумів? Тобто, коли ти забираєш всі машини, ну, щоб в тебе були всі з переліку, то вже немає 100% шансу з 50 кейсів. Просто я от не бачу, щоб тут десь писалося. Це дуже дивно. Ну, знову ж таки, реролим. Знову ж таки, реролим. І зараз третій раз день преміум аккаунту, да, і ми його Ну, три. Ну, нехай так, забираємо три. Якраз по факту ми на три тільки що зареролили, тому що відкрили кейс за 250 золота, потім відкрили ще два рази по 250. Ну, знову ж таки, реролим. Можу собі дозволити.
<laughs> Ні, ну все, ну все. Ну ой боже, ну ви зараз будете думати, що це да, що це картоха крутить, але кому я треба, щоб вона мені крутила? Ну серйозно. <laughs> Ні, ну це приємно, ой, все, да. Ну, можна, можна, можна. Не треба тепер буде в танки нічого особливо той заносити. Бо я думав на БП ще десь закинути з ЗПшки трохи, щоб отримати, ну, всі там максимальні нагороди. А вже все, а вже не треба. А вже не треба. Слухайте, давайте навіть пожируємо, переролимо навіть 3 дні преміум аккаунту. Давайте ще переролимо. Блін, а можна, щоб вільний досвід там падав 20 тисяч, 200? Угу. За 500, ні, за 500 не буду реролити. Я жадний. Ну, давайте ще одну машинку. О, до речі, другий стиль. Другий, до речі, стиль забираємо, забираємо, стиль забираємо. І останній кейс ми будемо зараз реролити до талого. Ну, тобто всі 5 разів я проролю. Так, да. Чи це не останній, стоп. Це не останній. Але давайте цей також проролимо трошки. День преміум аккаунту точно реролимо. 3 дні. Давай також реролимо за 250. Забираємо. І оце вже останній кейс у мене. Так, ну що, давай ще один танчик. Ні, ла. <laughs> Ну окей. День преміум аккаунту реролимо. Реролимо. Ну, до талого, я ж казав, день до талого реролити. Реролимо. А давайте зараз мені золоту вафлю. Я прям взагалі буду не проти. І останній раз також реролимо. Ну, ладно, ладно, ну слухай. Да, і бач, механіка гарантованої нагороди вимкнена. Отак то. Я так розумію, самий жирний тут може випасти E77, за нього там занесуть, напевно, тисяч 13 золота. Так, ну ви все бачили, як дропаються танки, да? Як мені вафля жодного разу не дропнулась за 50 кейсів. Ну, не сама вафля, а 20 боїв на неї, да? Прикол, я не зрозумів, а як так? За весь цей час спеціально, це спеціально так підтягнули? Я думав, що Іон буде випадати рідше всього. Да, тут хоч написано 2%, але так як це, ну, типу, сама імбова машина тут, то я думав, він буде рідше всього випадати. Вільний досвід. 5 це максималочка, більше я так і не побачив. Ну, всі оці інструкції, да, резерви, дні преміум аккаунту, золоце. Ну, прикольно, прикольно те, що можна реролити. Я, напевно, навіть два кейси, які можна отримати в івенті, також повністю прореролю, можливо, навіть щось мені ще випаде. Буде прикольно, але я вже довольний як слон. Але знову ж таки, ну самі розумієте, удача, терепери в сраці дири, це речі такі, речі відносні. От мені не фортило, не фортило три випуски, а тут на тобі пофортило. Ну, <laughs> і таке буває. Так, ну все, давайте я вас відпускаю. Можете подивитися там рейтинг, да, якого давненько вже не було на каналі. Там є доповнення. Коротше, дивіться, дивіться, да, не забувайте прожимати лайкоси також і писати коментарі, як вам з однієї коробочки випадає по 4 машини. От прям От не дай Боже, я не побачу такого коментаря. Ну що ж, а тепер перейдемо до рейтингування, і як ти вже міг помітити, є декілька машин з цих кейсів, які ми тільки що відкривали, і вони вже займають певний рядок. Ну якщо тобі цікаво, чому вони саме в цій або іншій ніші, чому саме так, да, можеш перейти в опис під відео, знайти там посилання на кожен відеоролик, за допомогою якого я і робив доповнення, да, тобто це у нас не за один ролик було зроблено. З чим також тебе потрібно ознайомити, якщо ти новачок. Є у нас рядок середній слеш специфічний. Що це означає? Я думаю, із середніми тут зрозуміло, це техніка опосередкована, тобто яка ні туди, ні сюди, але грати можна. Тобі ж без задоволення якогось, але і без негативу. А от підкатегорія специфічні – це машини, які з тих чи інших причин можуть піднятися для когось вище або опуститися для когось нижче. Там відносно геймплею, вподобань, скіла і так далі. Зазвичай в цю категорію я відношу ПТшки, барабани і ЛТшки. Само собою не всі, але це я тобі так як приклад навів. Ну і під кінець, або перед початком того, як ми почнемо додавати, треба сказати, що рейтинг є виключно суб'єктивним, як і всі, не побоюсь цього слова, як і всі рейтинги по грі World of Tanks, що стосується техніки. Та в принципі будь-чого в грі World of Tanks. От і все, тому погнали. Нарешті хтось може розділити з Бураском п'єдестал первенства. І своє високе положення Шкода Т-56 може з легкістю аргументувати кутами вертикальної наводки в мінус 8 градусів, непоганою бронею в башті, щоправда, є уразлива зона у вигляді лючка. Але це було б дивно, якби така техніка могла ультимативно стати в позиційці без можливості її вибити. Тут ВГ грамотно підійшли, а от далі грамотність закінчилась. Вам дали дрин з альфою 460, так ще й зробили його барабаном. І як результат у вас є змога за 3,5 секунди ціленаправлено і одномоментно видавати у противника 920 шкоди. Ну або за допомогою свободи вибору цілей влупити різним машинам на підкаті по 500. Корисна штука, коли ти один на направленні. Ці моменти з головою перекривають його мінуси, а тобто невелику максималку 35 км і таку ж потужність, погано броньовану фронтальну проекцію корпуса, бортіна нормальна, і пробиття. На звичайному снаряді воно складає всього 208 мм. І це, у свою чергу, може когось відлякувати, мол, а як тоді фармити? Але я скажу так, звикнеш, навчишся. От, і знову ж таки, Стрілятись на шкоді треба на першій дистанції, а з її калібром бортійні кришки червоних тріщатимуть тільки так. А от наступний ВТ швидше сам тріщатиме, аніж його супротивник. Мова йде за 56 ТП. Це ще один представник ЇС-3 стайлу, а всі ми знаємо, коли ера такого стилю завершилась. Щоправда, є деякі непогані плюси у поляка, але на майже кожен із них картоха не пожаліла мінус. Спочатку про приємне. Кути вертикальної наводки мінус 9, безперечно, станом на сьогодні це вагома перевага над старою трійкою. Хороші, наскільки це можливо для 122-го калібру, параметри точності, особливо час зведення, який після прокачки показує 1,9 секунд. Пробиття звичайним снарядом нехай і не дивує, але 221 мм ББшкою вистачить і для комфорту гри, і для фарму. Ну і не можна не підкреслити або оминути хорошу динаміку із дефолтною швидкістю 40 км, яку 56 ТП впевнено відносно для ВТ і швидко набирає навіть без турбіни, підтримує аналогічно. Тепер про мінуси. Кучність у поляка істинно савкова, що не постріл, то земля. Особливе погіршення починає простежуватись на дистанції від всього до 150 метрів. Кути опускання гармати вниз — це, звісно, круто, але ніхто вам не сказав, що замість маски у вас еко-кульок із АТБ. Деякі машини з пробиттям від 210, ну краще 220 мм просто в силует гармати кидатимуть, і якщо снаряд візьме лівіше або правіше по центрові, ви втрачатимете ХП на ура. Це ж стосується щік, хоча там невелика область ураження. За люк, вуха і фронтальну проекцію корпусу навіть говорити не буду. А за гру бортом нехай підбашені кільця пояснять вам самі. Можу лише в захист РНЛД висловитись, а воно мале і має непоганий рикошетний кут. Ластовий неприємний момент — це преміальний підкол. Мало того, що тип снаряду підлий, його пробиття складає якісь 252 мм. Нагадаю, машину давали від сили роки півтори, ну два тому, коли у рандомі уже ганяли БЗ і Iron Army. Як результат, її місце у опосередкованих: є кращі, але є гірші. О, Чіфтейн Т-95. Вітаю усіх тих, хто не продав його і не здав по трейдинові, і співчуваю усім тим, кому він через вище перераховані дії може випасти знову. Надіюсь, він вам не випаде, чесне слово. Однозначно, прям однозначно на смітник і нікуди, нікуди по-іншому.
СТ з максималкою 42 км і масою 50 тонн. Там навіть не треба дивитись на параметри потужності, щоб зрозуміти, як воно паршиво набирає. Єдине, що скажу, турбіну треба ставити. От тільки і від неї чуттєвого прироста динаміки не очікуйте. Просто після набрання 42 ви зможете худо-бідно до 46 ще добрати, але робитимете це точно так же повільно. Динаміка настрілу шкоди також відсутня, тому що альфа 240 і ДПМ 2400. І хтось скаже, ну не дві ж? З її пробиттям, та хоч там 1500 напиши, не факт, що настріляєш. Наголошую, Чіф не пільгова машина, а його пробиття на основному складає 202 мм, а преміальний підкол пробиває 238. Це було б смішно, якби я не грав на ньому ніколи. Обидва снаряди ще й по 20 мм втрачають на 500 метрів. Єдина їхня сильна сторона – це швидкість польоту. Ще хорошою новиною для противника буде наявність дефолтної міцності у 1400 одиниць, яка лихо від вас втікатиме за допомогою шишкобоя. Да, не тільки 59-й Паттон є лауреатом премії «Бадьора шишка». В захист треба додати, що якщо противник повний профі і вицілює щось окрім лючка, є здатність і шанс затанчити. Collision модель на танк з ГГ і самі зможете відкрити і зрозумієте, за що це я говорю. Два дези краще, чим один, як кажуть, але це не точно і не для всіх, особливо у випадкові із ІСУ 122-2. Так як це для когось фан, для когось імба, а для когось картонне корито, де тобі нав'язали залп, відправляємо її в підкатегорію специфічні, тобто в середні, але в підкатегорію специфічні. Я думаю, із зрозумілих причин. Перше, що треба виділити, це нерухома рубка. Картонна нерухома рубка, де майже під прямим кутом у вас номіналка сягає всього-то 190 мм. Який шанс танканути, як ви думаєте? Правильно, мізерний, хоча й таке стається. Благо, стаба, як і параметри точності достатньо хороші, щоб ти міг виїхати, повернутися, майже одразу шмальнути з поправкою на підготовку залпу і здати назад за укриття. Але ви всі прекрасно бачили в рандомі її габарити. Такий сарай досить важко, проблематично, швидко приховати. Тому і геймплей на ній явно не для всіх, і, до речі, не тільки через габарити, а й через основний спосіб нанесення шкоди – залпи. На Су-122-2 в основі успішної реалізації ДПМу лежать саме постріли одночасно із двох гармат, а не гра в циклічку або комбінування, як ви звикли на 703-му або на ТС-54, де ніхто ні до чого задля досягнення найкращого результату вас не спонукає.
Само собою, і тут можна, а порою і треба відхилятися від доктрини залпування, але це дуже сильно б'є по середній шкоді у хвилину, так як перезарядка між пайками в умовному барабані 7 секунд. Так, це тоді, коли кожен окремий снаряд кадешиться 8,7. Ну от шкода не дочекатись цих 1,5 секунди і не жахнути залп, який готується всього-то 2 секунди, і блок, після якого 1 секунда. Коротше, суть цієї ПТшки ви повинні вже були уловити, ну і зрозуміти, чому саме я поставив її в специфічні. І, до речі, я зараз бачу машинку, яку можна припідняти. Да, неочікувано можна поставити до вище середнього. І на рахунок нової ЛТ. Гайд буде, але по її ТТХ вище середнього. В неї навряд чи залетіти вийде, швидше навіть впасти до нижче середнього. Ну це більш імовірний варіант розвитку подій, але ну будемо дивитись. А поки прощаємося, ну і чекаємо, очікуємо гайду на Т-77 і на ось цю нову ЛТшку, я забувся її назву.